Усім привіт! Сьогодні у нас 19 квітня 2024 року. Попередні 2 дні йшов дощ, бджола взагалі не вилітала. Сьогодні трошки вилітає бджола, пробивається сонечко. І тема даного відео: як доглядати в даний час за виховательками, сім'ями. В даний час, коли бджола не має підтримуючого взятку, обов'язково потрібно сім'ї виховательки стимулювати, тобто підгодовувати. Для цього я використовую такий сироп, розведений мед з водою. Просто розколотив і не побагато, по 200-300 грам кожній сім'ї виховательці я підливаю. Ось такі сім'ї виховательки. Ось ці я вже вляв сімейці виховательці. Такі в мене невеличкі кормушки для того, щоб вони тягнули якісні маточники. Ну і зараз підійдемо, я до ще одної покажу, в якому стані там маточники, витягну прививочну рамочку. Ось я витягнув прививочну рамочку, зараз вам покажу. Ось такі маточники вони тягнуть. В даній сім'ї на вихованні тут десь маточників 15-18. Ось такі. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.